Що тільки не придумують представники Зеленського. Ми вже чули і про так звані превентивні санкції, тобто запроваджені наперед, навіть без будь-якої вини. Вони говорили про дисциплінування, вони вже навіть договорились до виховання. Тобто закладається дуже небезпечна річ. Представники Зеленського обстоюють в суді право Зеленського без суду, без слідства накладати дуже серйозні обмеження на будь-яку людину. От не сподобався хтось Зеленському, і накладаються санкції з виховною метою, превентивно і подібне. Це абсолютно не відповідає ні Конституції України, ні вимогам Європейського Союзу, до якого якраз у Зеленського не просто вибір, а конституційний обов'язок вести Україну. Так Конституція пише: у президента, у уряду, у Верховної Ради України є обов'язок забезпечити вступ України до Європейського Союзу і до НАТО. А випадок з так званими санкціями проти Порошенка прямо позначається в висновках всіх європейських інституцій: Європейського парламенту, Європейської комісії, Європейської Ради щодо неприпустимості таких дій, припинення їх і повернення до нормального стану. Влада зараз робить все для того, щоб цього не допустити. Бо в суді встановлено порушення процедури. Робили заднім числом. Міняли документи після підписання їх Володимиром Зеленським. І ще й намагаються сказати, що так, а що це ж якісь технічні зміни. Ну тобто, після підпису на хвилинку президента України якийсь чиновник буде вирішувати, які питання технічні, які не технічні. Ну, якщо суд вирішить з тим погодитися, то це практично означає правовий хаос. Ну, тому от чіпляються представники влади, тягнуть, намагаються будь-що уникнути остаточного рішення. Але рано чи пізно воно буде. І рано чи пізно за всі порушення закону доведеться відповідати.